Всім доброго дня, я вітаю вас на каналі tmi. Е, Починаємо серію випусків, їх буде три про комбайн CLAAS TRION. Є п'ята, шоста серія, сьома серія. Про все поговоримо, розберемось, що і як працює. Е, Це перший епізод нашого огляду зернозбирального комбайну CLAAS TRION. Сьогодні зосередимось на самому серці комбайну, системі обмолоту та вторинної сепарації. Ми розберемо, як TRION працює з потоком рослинної маси, які рішення CLAAS використав у системі A P S WALKER і чому технологія M S S гарантує максимально ефективний відбір кожної зернини навіть у найскладніших умовах жнив. Випуск буде цікавим, ремінці застібнули і поїхали. Що ж, уявімо собі будь-яке господарство. Це можуть бути великі рівні поля або важкі ділянки з поло-, з пологими культурами. Новий TRION створений для того, щоб адаптуватися до будь-яких умов. Рослинна маса подається у систему обмолоту рівномірно та без ривків. Комбайн підтримує прямолінійний і швидкий потік завдяки барабану-прискорювачу. Про нього ми трішки пізніше поговоримо. Це забезпечує стабільну роботу всієї системи й економію пального. Важливий момент для операторів в тому, що налаштування робляться автоматично за рахунок деяких систем. Це система C M O S Auto Threshing, яка оптимізує параметри обмолоту в залежності від культури, AutoSlope компенсує роботу решіт на схилах, і Auto Cleaning контролює очищення. Що це означає на практиці? Ви працюєте не на межі своїх можливостях, а на межі продуктивності комбайну. І при цьому отримуєте чисте зерно з мінімальними втратами. До речі, зерновий бункер у TRION має об'єм до дванадцяти тисяч літрів, а швидкість вивантаження становить сто тридцять літрів на секунду. Це один з найкращих показників у класі цих комбайнів. Солома, що розподіляється рівномірно по ширині захвату завдяки дефлекторному або радіальному розподільнику. І навіть напрямок розкидання комбайн регулює автоматично.
Тепер про систему обмолоту, яка називається A P S WALKER. Основна фішка trion – це саме ця система. Першим працює барабан-прискорювач діаметром чотириста п'ятдесят міліметрів. Він рівномірно розподіляє масу і розганяє її з трьох до двадцяти метрів на секунду. В результаті продуктивність зростає на двадцять відсотків без додаткової витрати палива. Далі маса потрапляє на молотильний барабан діаметром шістсот міліметрів. Завдяки збільшеному простору між барабаном і підбарабанням зерно обробляється переважно тертям, а не ударами. Це зберігає якість зерна і структуру соломи. Навіть з високої вологості чи при зеленій масі, наприклад, обмолот залишається м'яким і стабільним. Система дозволяє оператору максимально швидко адаптувати машину під культуру. Гідравлічне регулювання підбарабання виконується прямо з кабіни через термінал Цебіс. Сегменти підбарабання можна замінити без інструментів через камнеуловлювач або з боку машини. Це концепція MultiCrop, яка реально економить час в період між культурами, в період збирання між культурами. Частота обертання барабану регулюється синхронно. Усі елементи системи працюють в одному ритмі, що гарантує плавний і рівномірний потік. Ще один важливий момент – захист від перевантаження. Якщо на барабан потрапляє надмірна маса, система автоматично захищає від забивання та помилок. Камнеуловлювач легко відкривається і очищується, тому оператор швидко відновлює роботу. Після того, як був здійснений основний обмолот, для trion залишається близько десяти відсотків зерна, яке потребує вторинної сепарації. Це дуже високий показник ефективності. Солома ж рухається по п'ятиклавішному або шестиклавішному соломотрясу, залежно від моделі. п'ятисота версія має п'ять клавіш, шестисота, яка зараз перед вами, шість клавіш. Ну а сьома е, серія вже має ротор, але про це е, пізніше в інших випусках. Е, отже, завдяки е, крутому куту і відкритій конструкції зерно відділяється надійно й швидко. А головна перевага trion – це система M S S або е, Multifinger Separation System. Це барабан із рухомими пальцями, встановлений над соломотрясом. Він буквально розпушує шар соломи зверху, зменшує його товщину і прискорює процес відділення зерна. Для оператора це означає, що навіть у вологих умовах при великій кількості соломи чи зеленій масі витрати практично відсутні. M S S активно керує потоком маси, а ви отримуєте більше якісного зерна при таких самих затратах часу і палива. І ще один плюс – ви можете регулювати глибину занурення пальців залежно від культури й умов роботи. Це забезпечить універсальність і точність.
Давайте підсумуємо цей випуск. Система обмолоту TRION – це комплекс рішень, який поєднує продуктивність, дбайливе ставлення до зерна й адаптивність до будь-яких культур. A P S WALKER підвищує продуктивність на двадцять відсотків. MultiCrop дозволяє швидко переналаштовувати машину, а M S S мінімізує втрати навіть у складних умовах. TRION створений, щоб кожна зернина потрапила в бункер, а ви отримали максимальний результат від жнив. Тому, будь ласка, робіть свій вибір правильно, обирайте техніку CLAAS, і якщо хочете, я нагадаю, ми в будь-який момент готові до демонстрації. Тому, якщо вам це цікаво, номер телефону перед вами, дзвоніть, ми з радістю до вас приїдемо. У наступному епізоді ми розглянемо інші речі по комбайну CLAAS TRION, тому підписуйтесь на наш канал, ставте собі повідомлення для того, щоб при нових випусках ви їх отримували і знали, що є нове відео на каналі. І дякую вам за перегляд. До зустрічі, до побачення.